Всім привіт, друзі! Я думаю, що точно всі знають, що нещодавно було свято Святого Миколая. І сьогодні я хочу вас поринути в наш процес та показати, як все ж таки проходить казкова вечірка у діток.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима.
Сьогодні ми працюємо на заході. Дівчаточка. Це я знімаю відео для влога Анастасії.
Smile face.
Для мого.
А що для твого? Ти...
Друзі, Я надію, що ніколи на нас не буде так дивитися.
мені не подобається, як ти ведеш влоги. Я так ніколи на вас не дивлюсь.
Отак.
Я так ніколи.
Подивись на неї ззаді, повернись. Що це? Ничка.
А ну забери руку, забери руку, забери руку. А що це таке?
Це цей.
Це шапочка.
Веселі, щасливі нові
Ми котові смішно.
Линку, зимова.
Да, Настя, знімай свій влог. А я поки що.
Bombastic side eye.
Друзі, зараз
Ти розчешеш шапочку.
Дітвора, катай.
Настя, пару слів.
Я зайнята.
Ну, Анастасія у нас трошки зайнята важливими справами, тому запитаємо Адріани.
А в мене питання, а чого у нас перука рожева синя, а в мене оранжева?
Тому що ці перуки, вони були під моїми експериментами. Ні, я не можу, вийду на музику.
Іди.
Програма від Агенції дитячих свят Be Happy.
Бурульки, сніжинки, смачнющі мандаринки, олені, санчата, радіють малята.
1, 2, 3!
Ви любите новорічні свята і подарунки?
Будемо
Так, друзі, а тепер телепортуємось на наше ще одне свято.
Мир вам, діти в цій оселі, будьте радісні й веселі.
Збирається сніжний бум, готуй заряди.
Кажу, oh yeah! Ви відповідаєте Happy New Year! Oh yeah, Happy New Year! Oh yeah, Happy New Year! Oh yeah!
Привіт, як тебе звати?
Ніколь.
Ніколя, ти знаєш якийсь віршик або пісеньку?
Да, знаю.
Розказуй.
А я, онучка дідуся, Снігуренькою звуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю. Щоб новий рік прийшов до вас, зустрічайте, любі друзі, нас.
Молодець, Ніколь.
І на цьому паперовому шоу наше свято закінчилось, тому всім величезне дякую за перегляд та до нових зустрічей!
Now the world don't move to the beat of just one drum.